Наступна доповідачка якраз розповість про практику вимірювання і моніторингу впливу війни на Запорізьку область. Департамент захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації вже проаналізував вплив війни на якість повітря протягом першого півроку. І може розповісти про це Ірина Пирогова, заступниця директора Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації, у доповіді про якість атмосферного повітря в агломерації міста Запоріжжя за перше півріччя 2022 року.
Добрий день.
Так, вмикаємо. Так, видно, так, учасникам екран?
Да. Добрий день, шановні колеги. Ну, насамперед я хочу вас привітати. І я дуже рада всіх бачити. Тим більше, що я із певною, ну, задоволенням представлю вам той аналіз, який провів наш департамент. У Запоріжжі загалом я хочу от перед тим, як основну частину представити, я хочу зазначити, що в Запоріжжі створилася просто унікальна ситуація, такої не було ніколи, щоб основні підприємства, які мають панівний вклад в баланс забруднення, щоб вони зупинили, суттєво зменшили або повністю призупинили свою діяльність. Такого не було. І ми фактично могли навесні спостерігати, яке повітря буде в Запоріжжі, якщо основні забруднювачі, які визначені за даними статистики, призупинять свою роботу. Отже, <clears throat> перед нами стояла задача проаналізувати перше півріччя 2022 року у порівнянні з попередніми двома роками, 2020 і 2022 рік. Який вплив воєнні дії, вторгнення повномасштабне здійснило на якість повітря, яким чином це пов'язано із потужністю виробництва, які зміни відбулися. Ми провели розрахунки комплексних індексів забруднення атмосфери, в тому числі як в цілому для Запоріжжя, так і окремо по кожному посту спостереження. Користувалися ми даними, які надав нам Запорізький обласний центр гідрометеорології. Підприємства на наші запити надіслали відповіді, випуск основних видів продукції помісячно. А також ми запитали ще інформацію в нашому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. В якості індикаторів, як я вже зазначила, були взяті індекс ІЗА, індекс забруднення атмосфери, як усталений і фактично єдиний на сьогодні індикатор, який показує, на жаль, не рівень якості повітря, не індекс якості, а індекс забруднення. Ну, але це єдине, що є в нас. Так, прошу далі.
Отже, державна система моніторингу в Запоріжжі представлена, крім вимірювань Запорізьким обласним центром контролю та профілактики хвороб, які загалом виїжджають або на маршруті виміряють максимально разові, або по скаргам громадян, також 5 постів. Як ви бачите, постів гідромета. Як ви бачите, ці пости розташовані в трьох районах адміністративних із 7. І вони достатньо лінійно так розташовані, не охоплюють все місто, але дають певну картину, якими даними можна користуватися. Значить, прошу далі. Я хочу сказати, що з початку вторгнення, ну, загалом вся країна була піддана дуже, ну, перед нею стояли дуже виклики і впливи, неочікувані для нас, геть по-іншому прийшлося перелаштовувати свою роботу. І програма спостереження, яка затверджена фактично, вона не виконувалась, особливо це перший місяць, березень, вона не виконувалась, ну, можна сказати, загалом, але потім була відновлена робота, і на одному з графіків ви побачите. Але наразі вже з квітня місяця була відновлена вся, практично повністю програма спостережень, і таким чином ці дані абсолютно релевантні, абсолютно показують ту картину, яка є. Ну, звісно, що, я думаю, казати не варто про те, які чинники вплинули. Це і евакуація персоналу, і загроза ядерних, ой, <laughs> перепрошую, ракетних обстрілів, і порушена логістика, і все тому інше. Але, тим не менше, ми на перше півріччя вийшли з цілком об'єктивними і доволі таки об'ємними даними. Отже, середньорічні концентрації в середньому, як ви бачите, по трьом, навіть по чотирьом рокам, фактично вони десь міняються, наприклад, двокис азоту показує зниження, а інші практично зберігають свою плинність і практично з невеликими коливаннями, але на одному й тому самому рівні. Фактично Запорізьким гідрометом фіксується близько 8% перевищення кожен рік. Прошу далі. По всім концентраціям у 2022 році спостерігається тенденція до зниження. Причому я б не назвала це сильно суттєвим зниженням, але все-таки воно відчутне. Прошу далі.
Це на цьому слайді можна побачити суміщення діаграм з обсягами виробництва в мільйонах тонн. І ми бачимо, що в 2022 році така дуже різке падіння фактично обсягів виробництва, однак деякі речовини суттєвого зниження не показали в 2022 році. Ну, серед них фенол і формальдегід. Прошу далі. Однак середні і максимальні концентрації, вони між собою ну, різняться. Іноді навіть дуже. Наприклад, у 2022 році середні концентрації для пилу, загального пилу, не перевищують ГДК, складають 0,7 гранично допустимих, це середньодобових, в той же час максимальні фіксуються на рівні 1,3, тобто майже вдвічі вище. По двоокису азоту перевищують ГДК, складають 1,3 ГДК, однак максимальні фіксуються на рівні 2. По формальдегіду середньодобові 1,6 ГДК, а максимальність зафіксованих майже 2 ГДК. Прошу далі. Середні концентрації, перепрошую, для того, щоб проаналізувати розподіл цього показника, ми провели розрахунки індексу забруднення по середньодобовим концентраціям по кожному посту. І побачили, що, я прошу далі, це просто інше відображення, так. І побачили, що, ну, фактично обсяг продукції, от як ви бачите, на одному з постів він зниження обсягу продукції, зниження виробництва, воно вплинуло, але один пост 11, який зниження показує, але все одно є певні перевищення умовно безпечної величини в 5. Я нагадаю, що 5 – це вже небезпечний рівень і мають прийматися якісь певні регуляторні адміністративні дії. 11-й пост у нас розташований в безпосередній близькості до основного промислового майданчику, і це пост, на якому завжди фіксуються перевищення. Далі прошу. Якщо ж розрахувати індекс забруднення загалом по місту і подивитися в порівнянні з обсягами випуску основних видів продукції, то картина, ну, виглядає ось таким чином, і цей комплексний індекс знизився до 6,4. Ну, для Запоріжжя це насправді суттєве зниження, я хочу сказати, оскільки наш індекс забруднення атмосфери завжди коливався на рівні 8, там найменший, наскільки я пам'ятаю, був 7,8. І Якщо ви бачите, то обсяги виробництва сталі, я прошу наступний слайд, обсяги виробництва сталі у порівнянні з КІЗА, вони, ну, є певна суперечність. Тобто обсяги суттєво знизились, а мав би так же само суттєво знизитись індекс, але цього не відбулося. І цьому є певні припущення, чому так. Я можу це пояснити. Я прошу далі. От і ми на цьому слайді трішечки зупинимося. Як ви бачите, тут переривається лінія спостережень, яка йде по місяцям, і це якраз той місяць, про який я говорила, що була, ну, порушена фактично нормальна робота, програми спостережень не виконувалися. Так от, чим же можна пояснити оцю непропорційність, оцю суперечливість? Можливо, ми обрали для нашого аналізу 5 найбільших підприємств, викиди яких є панівними в загальному валовому обсязі викидів. Це тонаж, тонни на рік. До цього аналізу не включені більш дрібні підприємства, яких викиди складають менше там 500 тисяч тонн, а також, звісно, не включена дуже велика кількість інших суб'єктів господарювання, які відносяться до третьої, до другої групи. Але на моє особисте переконання, недостатній облік цих джерел іде, недостатня статистика їх не охоплює. Наприклад, лише по Шевченківському району суб'єктів господарювання зареєстровано близько там 2,5 тисяч, а на обліку стоїть всього 50 підприємств. І ми всі знаємо прекрасно, що низькоемісійні джерела можуть давати достатньо суттєве забруднення, а невеликі суб'єкти господарювання якраз і якщо і створюють такі джерела забруднення, то це загалом часто низькоемісійні, це різноманітні котельні, різноманітні невеликі технологічні установки. І, звісно, такі підприємства не будують високих труб для того, щоб воно краще розсіювалося. Так, далі, да. <clears throat> Отже, в нашій роботі наш аналіз дозволив дійти наступних висновків. Все-таки потужність виробництва є детермінуючим чинником, тобто визначальним. Я вже говорила на початку, що це була унікальна ситуація, коли запоріжці майже 2 місяці дихали фактично чистим повітрям. Ну, відносно чистим, бо не всі речовини, як ми знаємо, смердять.
Зниження виробничих потужностей обумовлює зниження концентрації, це однозначно. Якщо брати суперечність між індексом забруднення і випуском продукції, оцю суперечність, то, можливо, можна припустити, що підприємства вже в травні, в квітні, в травні почали відновлювати свої потужності, виходити і, ймовірно, використовували певний форсований режим для того, щоб вийти на якийсь рівень випуску, на якийсь рівень доходів. І цей форсований режим, скоріш всього, відбувався вночі, коли тариф на електроенергію, звісно, нижчий. Однозначно, для того, щоб бачити повну картину, необхідно врахувати низькоемісійні джерела. Це однозначно робота, яка має бути зроблена для того, щоб мати більш об'єктивну картину. Також я хочу зазначити, що ми досі послуговуємося, ми, розумієте, ми порівнюємо тонаж і концентрації. Ну, на мій погляд, це не зовсім коректно, оскільки все-таки тони на рік не зовсім співставляються з концентраціями, а державний моніторинг якраз покликаний для того, щоб порівнювати порівнювальні величини. Також необхідно зазначити, що контроль та облік оцих неврахованих викидів – це велике, велике діло, велике значення мають, оскільки частина підприємств все-таки працюють зараз, як і раніше, а зараз так і тим більше, оскільки все-таки кризова ситуація, працюють або поза колом зора контролюючих органів, або економлять і так далі, тобто не отримують дозволів і взагалі випадають із будь-якого погляду, з будь-якого ока державних органів. Система моніторингу обов'язково потребує, вона просто аж кричить, даних про певні маркерні речовини або про певну комбінацію маркерних речовин. Наприклад, для Запоріжсталі є панівними викиди від аглофабрики, і там певна комбінація чадного газу, наприклад, і пилу буде йти. Для інших підприємств, як то Запоріжкокс, Укрграфіт, це основні вкладники по фенолу, і там теж має бути певний такий відбиток пальця, як у кожного, і він індивідуальний. І для того, щоб оці певну маркерну комбінацію визначити, хто все-таки є, перепрошую, хто все-таки є винуватцем такої ситуації, обов'язково підприємства мають все-таки задуматися і встановлювати на межі впливу Так, на межі впливу пости спостережень. З огляду на те, що наш центр, обласний центр контролю та профілактики хвороб постійно фіксує достатньо великі, там на рівні кількох разове перевищення ГДК по сірковуглецю і сірководню, має бути така дуже пильна увага до цих речовин з боку органів місцевого самоврядування і певне регулювання на рівні міста. Також моє переконання полягає в тому, що державний громадський моніторинг, вони мають доповнювати один одного. Ні в якому разі це не конфлікт, це має бути використано за умов обмежених ресурсів воєнного часу. І мені здається, було б доречно включити зараз станції громадського моніторингу в загальну систему моніторингу, особливо якщо ми перестанемо чіплятися за там визначення державний моніторинг, а загалом зупинимося на моніторингу як такому, то це буде дуже доречно, особливо в якості сигнального чи індикативного моніторингу. Ми не можемо зараз розкидатися ресурсами і не використовувати ті можливості, які є. От на цьому коротко я описала. Я нагадаю, що повний текст аналізу ви можете знайти на сайті обласної державної адміністрації. Я хочу подякувати пану Максиму Сороці, який допомагав методично і ідейно надихав на проведення такого аналізу. І там він доволі об'ємний, можна ознайомитись і зробити свої певні висновки. Я дякую за увагу і буду дуже рада, якщо б з'явилися якісь запитання.
Так, з'явилися такі запитання. Чи можна робити висновки про вплив безпосередніх воєнних дій на окупованих територіях на стан повітря в місті? І чи проводиться моніторинг повітря на окупованих територіях?
Дякую. Насправді робити висновки про вплив, ну це ж ми маємо на увазі різноманітні обстріли і вибухи, правильно? Робити такі висновки можна зараз лише по даним громадського моніторингу, оскільки державний моніторинг, представлений нашими службами, він все-таки не показує нам онлайн, а показує вже середньодобову або, якщо це максимально разова обласний лабораторний центр, він же не виїжджає на місця обстрілів. Навіть якщо він виїде на місце обстрілу через певний час, то він може не зафіксувати, тобто це не об'єктивна картина. Але станції громадського моніторингу, звісно, вони показують таку картину, і ми можемо лише по ним орієнтуватися. Саме тому я от наголошую на тому, що ми Я розумію, що громадський моніторинг, він не може там бути ані конкурентом, ані чим, але війна – це криза, а криза – це можливості. І чому б нам не використати ці можливості? Щодо окупованих територій. На окупованих територіях наразі ситуація доволі складна. Там спочатку, особливо це були підрозділи обласного лабораторного центру, які люди, які там залишились, вони проводили вимірювання, навіть певний час працювали ці лабораторії, і була, ну, якщо загалом, то якість питної води визначалася в Бердянську, наприклад, ще аж до початку літа. А так само радіаційний фон. Деякі метеостанції ще працювали, але, ви розумієте, це відбувалося лише до того моменту, поки окупанти не прийшли, не пограбували ці лабораторії, не залякали людей. Люди, якщо й передають ці дані, то вони передають фактично у себе з подвір'я, але продовжують передавати. І я задавала дуже таке питання, розумієте, воно не полягає в сфері там технічній чи які. Я питала, як ви можете довіряти цим людям, адже ми знаємо, що чиниться тиск і людей і катують, і все, що можливо. Тобто, чи ці дані, вони дійсно такі, як є. Ну, наприклад, мені відповіли, що цих людей знають давно і якби немає їм приводу не довіряти, але, звісно, людський фактор, от він має місце. Я сподіваюся, я відповіла на запитання.
Дякую. Поки що у нас питань до пані Ірини немає, але